Дані термоса ми отримали нещодавно, 31 грудня минулого року, з баз постачання. І, відповідно, з першої нагоди будуть відправлені на передову хлопцям. Наша частина отримала 88 термосів. Ця кількість, звісно, що недостатня, це капля в морі, але це вже початок.
Що це таке окремо, да? Це удобно, для удобства, наверное.
Звісно, хочеш їж, хочеш пий. На взвода, на роти, на відділення є термоса ТВН-12, а от такого плану індивідуальні, такого невеликого об'єму, це перші термоса такі. Дані термоса необхідні військовослужбовцям для покращення умов споживання їжі. Відповідно, що, звісно, що потрібно забезпечувати і надалі наших хлопців даною продукцією.
В коробку туди назад.